Стратегія планування або, іншими словами, я прогнозую. Як побудувати успішну комунікацію в рамках організації, масштабного бізнесу чи навіть стартапу? Тут говоримо про основне, аналізуємо вже зроблене та прогнозуємо майбутнє. Впливати означає комунікувати. Вас вітає подкаст про комунікаційні стратегії суспільних інститутів. Юридична комунікація. Як кампанії громадських організацій змінюють політику та закони. Уявімо ситуацію. Вас незаконно зупинили на дорозі та вимагають сплатити штраф без зрозумілої на те причини. Ви розумієте, що усі звинувачення у вашу сторону є безпідставними та не підкріплені жодним законом. То як діяти? Як довести правоту, коли, здавалося б, Mission Impossible? Першим завданням на порядку денному є спробувати залучити громадську правозахисну організацію. Система влаштована так, що якщо про проблему буде говорити один, його не почують. Але якщо він заручиться підтримкою інших, звернеться до медіа, створить інформаційний шум, спосіб вирішення все ж знайдеться. Миттєва комунікація громадських організацій змушує відповідні органи реагувати швидше та робить зміни реальними. Зоозахисна організація ю ей Animals регулярно практикує подібні випадки. Буквально у квітні місяці разом із Міністерством розвитку громад вони посприяли укладенню нових правил перевезення тварин в автобус. Зазнавши деяких змін, проєкт вже був поданий на затвердження уряду. А все розпочалося зі звичайної публікації у Twitter, де військовий поділився тим, що під час подорожі потягом він зі своєю собакою був змушений їхати у тамбурі, адже не викупив усі місця в купе, як того вимагали правила. Щось подібне сталося і в місті Рівне, адже завдяки клопотанню тих самих ю ей Animals миттєво затримали чоловіка, що застрелив пса та поширив відео з інцидентом у Телеграм. Згодом судовий процес у справі жорстокого поводження з тваринами було розпочато. Громадські організації мають серйозний вплив на владні структури та загальний устрій держави. В першу чергу вони представляють та захищають інтереси суспільства, піднімають та опрацьовують актуальні проблеми. Тож у випадку будь-якого виду правопорушення реакція народу не змушує на себе чекати. Так сталося і з законом про відкритість комітетів Ради для журналістів. Чимало громадських організацій, що працюють у правозахисній та медійних сферах, об'єдналися заради написання заяви, що закликала Зеленського підписати цей акт. Якісна комунікація у правозахисній сфері забезпечує відкриту прозорість та дозволяє швидше отримати підтримку від міжнародних партнерів.
Український центр протидії корупції вже не один рік поспіль успішно реалізує свої комунікаційні стратегії, бо стовідсотково підтверджує довіру аудиторії реальними кейсами у боротьбі з корупцією. За кордоном представників цієї організації неодноразово запрошують бути спікерами на різноманітні івенти, що присвячені обговоренню проблеми хабарництва, ухиленню від декларування чи несплати податків. За роки плідної роботи їм навіть вдалося створити декілька реформ, які пройшли затвердження урядом. Юридична комунікація існує винятково поряд із стратегічним мисленням, адже її метою є не лише інформувати, а й забезпечити довіру до інституцій, пояснювати складні правові процеси простими словами, запобігати дезінформації та захищати репутацію. Організації, що працюють над вирішенням суспільно важливих питань із сфери юриспруденції, знаходяться в потенційній зоні ризику, проте продовжують свою діяльність, незважаючи ні на що. А все тому, що всі вони наслідують одну велику ціль – перемогти безвладдя на честь демократії. Як громадські організації впливають на методику стратегічних рішень і чому їхня діяльність може бути небезпечною, дізнаємося у наступному випуску. Лишаємося на зв'язку!